Активна країна – так називається спортивний фестиваль, який відбудеться на території експоцентру України з 13 по 22 червня за підтримки програми президента «Активні парки». Змагання з міні-футболу, батл з брейк-данс і хіп-хоп, денс-фест на 1000 учасників, скейт-парк змагання, смуга перешкод для всієї родини, літній спортивний табір для дітей та ще багато інших активностей.
Місія і задача популяризувати здоровий спосіб життя і фізичну культуру. Це дуже цікаво. Ти можеш разом зі своїми дітьми пройти там полосу перешкод. Ти залучений безпосередньо у щось дуже цікаве, і ще воно приносить тобі користь.
Вся ця зона буде зайнята фізичними активностями, плюс тими, які ми розвиваємо. Наприклад, там ми хочемо сюди вперше завести пляжний теніс, тобто засипати піском певну територію, яка для цього буде можливою, і де можна буде пограти в пляжний волейбол прямо в парку.
Тема. Це здорово, це красиво, це спорт. Особисто мені допомагає трішечки менталку ставити на місце.
Творці фестивалю пам'ятають, завдяки кому можливе його проведення. Всі 2 тижні вони збиратимуть кошти для проекту з повернення слуху військовим після контузій. Подбали тут і про безпеку. На території ВДНГ обладнані бомбосховища. Ще одним укриттям може бути і станція метрополітену неподалік.
Ми розуміємо, що нам потрібно дати дітям та батькам можливість психологічно та фізично перезавантажитись.
Цей простір ледь не єдиний майданчик, де він може готуватись до Олімпійських ігор в Лос-Анджелесі у 2028 році.
Наразі в нас бетонних майданчиків, якщо 3 або 4 на всю країну. Я тренуюсь тут, наразі на ВДНГ. Якби таких майданчиків було більше, то для розвитку це було б дуже, дуже класно.
Безбар'єрність – один з головних принципів, якого дотримуються в експоцентрі. У цьому році там планують зробити доступними для людей з інвалідністю ще кілька об'єктів, а також створити музей монументальної пропаганди, ботанічну бібліотеку та багато іншого.